Я вважаю, другий шанс людям треба давати, це зовсім нормально. А коли мова йде ще про найпопулярнішого блогера світу, так це взагалі не може бути мови.
Я прощаю тебе.
Я вважаю, що ви вже здогадалися, про кого йде мова. Ні, Містер Біст та спроба два крапка нуль. У нас вже у випуску був молочний шоколад, та його оцінка була ну дуже низька з мого боку. Звичайний пластилин. Але, можливо, чорний шоколад нас більше здивує, і, можливо, саме він найсмачніший шоколад світу. Саме тут, прямо зараз, ми це і перевіримо. Та поставимо на цьому крапку. Ну що ж, містер Біст, тримайся, сьогодні у тебе буде другий шанс. Але спочатку цікавий факт. Чорний шоколад сприяє підвищенню працездатності при розумових та фізичних навантаженнях. Тому робіть висновки, шоколад не тільки псує зуби, а придає скіл в розумі. Поїхали робити розпаківку, але не все так просто. Сьогодні я хочу порівняти шоколад за триста гривень та шоколад за тридцять гривень. Всі вони однакові, чорні. Зараз дізнаємось, який із них все ж таки найсмачніший. триста гривень і тридцять гривень. Поїхали. А, до речі, це Америка, а це Польща. Тому Америка, Польща зараз будуть битися. Ну все, поїхали. І, до речі, шістдесят грам шоколадки. Ну, блін, ну come on, ну, містер Біст, ти можеш більше робити.
Маловато будет.
Ну що, поїхали. Відчувається чорний шоколад.
А я думал, сова.
Шоколад нормально не тане в роті. Відчуття, що я взяв саму найдешеву шоколадку в А Т Б. Чесно, шоколад не дуже. Не, не, не прям вау. Ну, поїхали за тридцять гривень куштувати. Альпінелу. Польща. О, курва, бобер, бобер, курва.
Ej, kurwa, Bober!
А ця доїхала нормально. Так і вона. А скільки, до речі, тут? Тут дев'яносто грам за тридцять гривень. І шістдесят грам за триста гривень.
Ew, this is so cringe. Guilty.
Куштуємо за тридцять гривень.
Ну, вкусно. Вкусно.
По-перше, ця шоколадка за тридцять гривень, вона більше тає у роті. Е, більш насичений смак шоколаду. Ну, набагато смачніше, чесно. Саме цікаве, напевно, хто ж в цьому батлі виграв? Чи містер Біст, чи шоколадка за тридцять гривень?
Містер Біст, другий шанс, але знову таки мимо. Ну, не смачна продукція його. Ну, реально, уже другу шоколадку куштую. Ну, ні, ні і ще раз ні, вона не коштує своїх грошей взагалі. Коротше, це габела, друзі. Шоколад Містер Біст. Містер Біст, в тебе дуже гарні ролики, туди-сюди, але продукцію, будь ласка, роби набагато смачніше.
Okay.
Тому що твоя продукція — це просто жах. Його просто неможливо їсти. От і все. То якось так, друзі. З вами був я, Ярослав Гринчук, та шоу «Шо воно таке?» Побачимось на першому міському. І ніколи не купуйте шоколад Містер Біста. Він просто бе.